Держава за собою цементує право в будь-який момент будь-якого військовослужбовця притягнути до кримінальної відповідальності. Питання, чи ці військовослужбовці за це воюють? Ні. Це намагання показати, що генерали можуть сидіти в тюрмі. Мова тут же не про Галушкіна, не про командира сто двадцять п'ятої, не командира сто п'ятдесят п'ятої, а в цілому, який ми сигнал подаємо нашому, нашій лінії фронту, нашим командирам, які ведуть кожного дня бойові дії, кожного дня ризикують своїм життям, беруть на себе, приймають рішення щодо залучення до бойових дій солдат. Ну, вони розуміють, що завтра можуть опинитись на місці тих командирів, що сьогодні вони приймають рішення, завтра вони будуть у кайданках. І це точно злочин набагато більший, ніж там навіть звинувачують цих командирів, там, якщо він буде доведений. Об'єктивно, якщо зараз розібрати будь-який кейс на полі бою, мабуть, який був з двадцять другого року, захоплення будь-якого напрямку, починаючи від там Чонгара, Маріуполя, Бердянська або інших напрямків, по факту можна за це притягнути будь-якого командира, від командира відділення до верховного головнокомандувача. Я не побачив таких якихось аргументів, які б вказували на те, що дані офіцери і генерали мають от зараз на цьому етапі перебувати у СІЗО зі злочинцями, які робили кримінальні злочини. Але деякі речі, які нам там начебто казали про те, що оце дуже такі от серйозні інсайди, в той же день або на наступний вже були видані через марафон. І так само я бачив їх в засобах масової інформації. Це ще раз говорить про те, що оці всі дії, вони були скоординовані між собою. Це взяття цих генералів і офіцерів, і плюс їх загальна дискредитація, щоб все-таки показувати, що от вони винні. Ну і плюс мені дуже не сподобалось, що Верховний головнокомандувач вийшов, подякував правоохоронним органам за, в своєму зверненні за те, що вони там, скажімо так, зробили це. І, ну, як наче вже затвердив їх вину. От я вважаю, що цього точно не має бути. Верховний головнокомандувач – це людина, яка має своїх генералів навпаки захищати.